Є пісні, які, знаєте, набагато більше, ніж просто музика. Вони ніби історичні артефакти. Народжені в полум'ї боротьби, вони вбирають у себе дух цілої епохи. Так як же це відбувається? Як звичайна, здавалося б, пісня стає справжнім гімном непокори? От, власне, це і є центральне питання. Давайте розбиратися, як мелодія і слова можуть перетворитися на потужну зброю і символ незламності. Отже, давайте зануримося в історію. Мова піде про одну з, мабуть, найвідоміших українських патріотичних пісень «Зродились ми великої години». Важливо згадати авторів. Слова написав Олесь Бабій, а музику – Омелян Нижанківський. І от щоб по-справжньому відчути всю глибину цієї пісні, нам просто необхідно перенестися в той час, у той історичний контекст. Бо, знаєте, оця велика година її народження насправді була одним з найтемніших, найтрагічніших періодів в історії України. І що тут просто вражає, так це синхронність подій. Тільки вдумаймося, пісню написали у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Це той самий момент, коли Україна почала занурюватися в жах Голодомору і водночас зазнавала неймовірно жорстоких політичних репресій. Дуже важливо зрозуміти, що ж таке репресії в тому контексті. Це ж не були якісь поодинокі випадки, зовсім ні. Це була цілеспрямована державна політика. Її мета – стерти українську ідентичність, а інструменти – терор, голод і планомірне знищення інтелігенції. Але знаєте, сила цього гімну, вона не лише в історії, яка стоїть за ним, вона закладена в самій його структурі. Це, це ж не просто пісня, це справжній військовий марш, який створили з дуже конкретною метою. І ключовий елемент тут – це пафос. Що це таке? Ну, це запал, емоційне піднесення, натхнення. І от пісня «Зродились ми великої години», вона буквально просякнута цим патріотичним пафосом. І це, власне, і робить її настільки дієвим маршем. Це чудово показує, як взагалі працює марш. Давайте подивимось. По-перше, є чіткий ритм, так? Він об'єднує людей чисто фізично, змушує рухатися як одне ціле. По-друге, він передає потужний емоційний заряд, оце відчуття спільної мети. І по-третє, він концентрує, фокусує абсолютно всіх на єдиній великій цілі – захисти рідної землі. Добре, але як усі ці ідеї втілені безпосередньо в тексті? Давайте тепер вслухаємось у слова, які й несуть у собі цю неймовірну силу.
Вже з перших рядків, от буквально з перших слів стає все зрозуміло. Ідентичність цього руху, вона народжена зі страждань. Біль через втрату України, гнів та злість на ворогів – усе це стає не слабкістю, а навпаки, джерелом сили, таким собі паливом для боротьби. А ось це, мабуть, і є ключова ідея, така собі центральна теза всього гімну. І це абсолютно безкомпромісна заява: краще загинути в бою, аніж жити в кайданах як раби. Все, тут просто немає місця для якихось вагань чи сумнівів. І ще один надзвичайно важливий момент. Пісня прямо закликає до внутрішньої єдності. Головна думка тут така: зовнішнього ворога можна перемогти лише тоді, коли зникнуть усі внутрішні чвари. Лише тоді, коли весь народ зможе об'єднатися під єдиним синьо-жовтим прапором свободи. Ну а це кульмінація, остаточна, непохитна декларація вірності. Це той принцип, який не підлягає жодному обговоренню. Найвищий закон для кожного борця – Україна понад усе. Отже, виникає логічне питання. Як ця пісня, написана аж у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, змогла не просто вижити, а пронести своє потужне послання крізь десятиліття аж до наших днів?
Ну, по-перше, вона отримала офіційний статус. Спочатку пісня стала гімном Організації українських націоналістів, а згодом і її збройного крила – Української повстанської армії. А це, нагадаю, були ті сили, що боролися за незалежність України і під час Другої світової, і після неї.
І от тут ми бачимо прямий зв'язок із сьогоденням. Щойно почалася повномасштабна військова агресія Росії, цей гімн, він ніби відродився. Він знову зазвучав по всій країні, отримав нову потужну хвилю популярності. Став символом вже сучасного спротиву.
І все це залишає нас із фінальним дуже глибоким питанням для роздумів. Що ж такого є в цих словах і в цій музиці, створених майже століття тому, в епоху просто неймовірних випробувань, що надає їм сили надихати цілу націю на боротьбу сьогодні?